Ти все купила, йдемо на касу. Угу, от. Добре, що ми корзинку не брали. Ти взяла шоколадну пасту за триста гривень? Ну так, я хочу просто з млинцями поїсти. От, ну ти знаєш, скільки за ті гроші можна всього купити? Ну, це ж мої гроші, правда? І я можу сама обирати, що мені купувати. Ну, а- але ми ж разом вирішили приготувати млинці. Ти будеш їсти шоколадною пастою, а я? Візьми собі щось, он. Та будь-що. У мене немає грошей. Тобто ти мене витягла в магазин купити щось смачненьке до млинців і сама не взяла гроші? Ну я просто думала, що ти візьмеш для нас двох, а пасту я не люблю. Давай візьмемо якийсь джем. Знаєш, скільки його вийде за ті гроші? Та я не хочу джем, я хочу пасту. Так я не люблю пасту. За свої гроші я буду купувати те, що вважаю за потрібне, а ти хоч раз один би скинулась зі мною, а то все, ну завжди все я купую. А, а давай замовимо оці кулончики Best Friend, типа для мене і для тебе. Ми в якому році? В п'ятнадцятому? Та яка різниця? Дивись, як прикольно. В тебе ж залишились гроші стипендії, чи ні? Ну та ще гривень, здається, до двохсот. О, ти знаєш, скільки всього можна купити? Ці кулончики коштують шістдесят гривень. Давай диктуй карту. Ні, мені ще до кінця місяця за щось жити треба. До речі, а де твоя стипендія? Ну, взагалі-то не гарно про таке запитувати, але ну я просто нею поділилась. З ким? З продавцем в магазині, з касиром в кінотеатрі, ну і з китайцями на Аліку теж. Ну от, якщо ти не вмієш свої гроші берегти, все розтринькала, то хоч в мої не пхайся. Подумаєш, оце дружба, щоб мати купу грошей на карті і найкращій подружці нічого не купити. Ну ти даєш. Покажи, як тобі форму зробили. О, прикольно. А тобі ж фарбувати ще мали, чи ні? Мені просто зараз потрібно відійти на півгодинки десь. Посиди тут, будь ласка, почекай мене, а я повернусь і мені продовжать. Слухай, я в тебе тут підрахувала, ну просто сумочка була відкрита, в тебе там ще залишаються гроші, а можна, коли ти підеш, то за цих півчаса мені щось зроблять. М. В будь-який інший день так, але сьогодні ні, тому що в мене якби плани на мої гроші. Які? Ну, які? Ти ще нічого не придумала, да? Ну ти як завжди. Все, будеш отут сама себе чекати. Пока. Я все думаю, наскільки це треба бути везучою просто людиною, щоб виграти в лотерею двісті тисяч гривень. А ти не хочеш на якусь маленьку суму купити ще лотерею? Ой, точно ні. Ти ж знаєш, везе один раз, а просрати все я точно не хочу. Ну що, які у нас плани на ці гроші? Е, У нас? Ну добре, Е, я хочу купити собі машину, хоча б якусь саму простеньку. Мені здається, для першої буде, ну, взагалі в самий раз. Машину? Ну і фантазія. Ти чого? Ти знаєш, який це вклад в майбутнє? Ну хоча б найближче. Е, Почекай, а що ти би зробила на моєму місці? Мій варіант набагато краще. Я би просто жила за них. От пару років я просто не працювала взагалі. І ти думаєш, це нормально?
Так це шикарно, чому ні? Давай хоча б сьогодні в якийсь ресторан сходимо. Вибач, але у мене немає грошей. Не смішно. Я серйозно, я вже купила машину, вона біля нашого дому. Я просто не хотіла тобі розказувати поки що. Стій, ти куди? Не проводь мене, я знаю, куди йти. Боже, зажати якихось пару гривень для найкращої подружки. Я в шоці. Привіт, можна? Як я хочу з того гуртожитка з'їхати, це просто вони мені вже отут всі. Це все, що ти хотіла мені сказати, бо я пари вчу. Ні. Ти, ти можеш мені позичити до завтра триста гривень? Та в мене в самої тільки п'ятсот і тільки вівторок. І мені ще на дорогу назад потрібно. А я завтра віддам, нам ж завтра стипендія прийде. А, ти ж на контракті. Так що? Ну, якщо точно віддасиш? Клянусь. Та мені там таке, ну цигарки купити, бо, ну, капець. Ну добре, тільки... Дякую. Люблю тебе. Привіт. Я в тебе вчора гроші брала. І, і мені сьогодні прийшла стипендія. Я все роздала, але я там також була винна, і тобі вже не залишилось. І за що мені тепер до кінця тижня жити? Ну дивись, я все підрахувала. В тебе залишається двісті, тобі на дорогу треба п'ятдесят, якісь там зошити ще тридцять гривень і сто двадцять тобі на їжу. Ну поїсиш якусь мівіну, може. А, дякую. Закрий, будь ласка, двері. Так вони закриті. З тої сторони. Люблю тебе. Боже, ну прям шикардос квартира. А за скільки ти її знімаєш? За п'ятнадцять. Скільки? Так от чого в тебе завжди грошей немає? З чого ти взяла, що в мене немає? Ну я тебе попросила мені навушники за п'ятсот гривень купити, а ти сказала, що у тебе немає. Простіше знімати за п'ять, тоді ого скільки залишиться, можна кожен день суші замовляти. Я не хочу за п'ять, я хочу квартиру з нормальними умовами. Шикуєш, мать, шикуєш. Ну, а що за сюрприз? Можна відкривати? Так. Та-дам! Ну і що це? Синтезатор. Ти ж грати не вмієш, нафіга він тобі? Ну я буду вчитися, у мене зараз таке бажання просто грати на ньому. У тебе вже гітара стоїть в кутку, павуків збираєш, а такої балалайки не вистачало. Ну, мені гроші прийшли, можу собі дозволити. А, як я запропонувала в Львів поїхати на тиждень, то їй шкода грошей. А як на якусь фігню, то ти перша в черзі. Клас! Ну, але я не хочу в Львів. До речі, а ти відкладала гроші на цю поїздку? Ну, раз ти запропонувала. А я тут до чого? Ми на твою днюху би поїхали, твою днюха ти і плати. Прикольна логіка. А то я думала, ти хочеш зробити мені подарунок, повезти в Львів. А, немає мені куди гроші діти. Може, здасиш, поки ще не пізно? Ні, нічого я не буду здавати. От тобі хоч колись буває на мене не все одно. Кажись, а, боже, яке гарне плаття, ти як принцеса з мультика, на Новий рік саме то. Тільки вийшло трішки дорожче, ніж я планувала, я всі гроші на нього витратила. Як? Ти ж казала, мені на туфлі позичиш. Я тепер що, от боса піду? Почекай, ні. Я сказала, якщо вдруг в мене залишаться гроші, то я тобі позичу. Не залишились. Ну, можна було дешевше плаття купити. А я захотіла це. Ну, воно ж вартує того. Не знаю. А, ти спеціально витратила всі гроші, щоб мені не позичати. Не дуркуй. Чесно, я навіть забула про це. І я забуду про нашу дружбу, про наше спілкування, про... Ну, Аліс.
Слухай, я вже обрала собі подарунок на Новий рік, я хочу новий телефон. Тільки є одне але. Я вже здогадуюсь. Мені не вистачає грошей. Чуть-чуть, ну, половинку. Вибач, на цей раз нічим не можу допомогти, ну мені занадто багато всього потрібно. Ось навіть список є. Так, подарунки близьким. А ти прям всім хочеш дарувати? Ну, якісь прям дуже далекі, то для чого? Ладно, залишаємо все. Далі, комунальні. Ну ти трішки економ, взагалі останній тиждень сонце світить, можеш навіть тепло не включати. Бензин. Слухай, ну той місяць другий можна на траліки пересісти. Ні. Далі, зимова куртка. Та скільки там тої зими? Аліс, мені здається, тобі пора додому. Добре. Як довго я хотіла на море, п'ять років вже не була, п'ять, а повітря яке. Ну що, які у нас плани? Я пропоную на пляж і до самої ночі. Серйозно, заради цього треба було сюди їхати? Пропонуй. Спочатку політати на парашуті над морем, класно, потім дайвінг, потім похід. Ці, нам, звичайно, потрібно було це заздалегідь обговорити, але я проти такого активного відпочинку. Тим більше половину з того, що ти перечислила, я боюсь. Їхати за тисячу кілометрів, щоб полежати на пляжі. Клас. Ну, вибач, я пропоную розділитися. Я на пляж, а ти плавати, літати. Ну, що? Сенсі, ти ж не з мамою приїхала, сама за себе плати. Але ж це ти витягнула мене в поїздку. Ну, чи є свято, то й банкет організовує. Тобто ти з собою грошей не маєш. Тільки на дорогу. Але ти маєш. Я порахувала, навіть якщо відпочивати по-моєму, то вистачить аж на тиждень. Але я не хочу за це платити. Я планувала купити батькам сувеніри, з'їздити на декілька екскурсій. Екскурсії? Дякую тобі за відпочинок. Ідем на пляж, ото весело буде. Дивись, що мені прийшло. Це вітаміни для волосся, там для нігтів, ну для шкіри. І скільки вони коштують? П'ять тисяч. Скільки? П'ять тисяч? Тобі що, зарплату підняли? Ні, я просто вирішила себе побалувати. Та вони тобі все одно не допоможуть. Ну, дякую. Я маю на увазі, що їх треба довгий період пити. Ну, я так і планую. Кожен місяць по п'ять тисяч? Ти серйозно? А ми там корзину цілу на Альку набрали, хто за то має платити? Ну, сама оплати хоч раз, тим більше половину з тої всякої фігні ти сама не вибирала. А ти ніби фігню не купила. П'ять тисяч, я в шоці, ти серйозно? А хто за то має заплатити? Ну там просто скоро все розкуплять. Оплати сама, раз ти так хочеш. У мене немає грошей. Ну ти як завжди. Ну то не треба було обіцяти, а потім вітамінки купувати. Це мої гроші, дозволь мені самій розпоряджатися, добре? Ну, понятно все. І це кімната в гуртожитку, та мене вдома в десять разів гірше. Так, я старалась. Я бачу, але скільки то грошей пішло, ну ти ж потім з'їдеш і кому то все залишиться. Ну, але я ж тут буду чотири роки жити, я хочу, щоб мені було комфортно. Ага, а потім я не можу в кіно піти, в мене грошей немає. Давай візьмемо маленьку піцу, а не велику. Я дарую тобі на Новий рік гель для душу і шампунь. Та чуєш?
Пам'ятаю, як я сама ходила колядувати. Боже, це ніби так недавно було.
Можна колядувати?
О, а ось і дівчатка. Так, заходьте. Колядуйте. Принеси гроші там на столі. Дуже гарно, дівчатка, дуже гарно. Давай. На, що це? Гроші ти ж просила, там просто дуже крупні були, то я свої даю, тільки віддасиш мені потім. Дві гривні я спеціально розміняла по п'ятдесят, щоб давати колядникам. По п'ятдесят гривень? Нам колись по п'ятдесят копійок давали і нічого. Так це було десять років тому. І що, вони собі потрішки-потрішки назбирають. Взагалі можна було мандаринку дати одну і все. А я хочу зробити діткам приємно. Бачили, які вони замучені? Напевно, весь район обійшли. Ти чула, як вони колядували? Ой, згадай себе. Та це ж тупо. Давай стіл накриємо на Різдво. Ні, я хочу декілька салатів. Тепер зрозуміло, чому ти так сказала, якщо отак от просто гроші роздавати. Та чого ти завелася? Може тобі ще список написати, скільки і куди я витрачаю. На рахунок столу скидатися я не буду, але дві гривні дала колядникам, віддасиш мені обов'язково. Ну, що не так? Краще б мені віддала. Відкривай давай.
Можна колядувати?
Можна, ми ж мільйонери. Слухайте її, колядуйте, давай їм гроші. Ну, я зробила, що могла. Будь ласка.
Дякую.
Мені потрібен чохол на мій телефон, але бажано червоного кольору. А, блін, мені також потрібен, а то в мене телефону менше місяця, і він же он, інвалід. Ну дивись, якщо в мене залишаться гроші, можна буде тобі також подивитися. Буде такий від мене тобі невеличкий подарунок на свята. Клас, давай я виберу. Почекай, спочатку я. Давай швидше. А скільки в тебе з собою? Зараз. п'ятсот. А цей чохол скільки коштує? триста вісімдесят. А покажіть нам ще якісь чохли на її телефон. Ага. О, дивись, білий. двісті гривень. Ми беремо. Тормози, мені не подобається білий, мені подобається червоний. Так якщо ти візьмеш червоний, мені не вистачить ні на який взагалі. Ну, наступним разом. А я хочу зараз, та ти завжди обіцяєш, а потім зливаєшся. Я не обіцяла, я сказала, якщо в мене залишаться гроші. Так і можуть залишитись. А, ти спеціально так робиш. Розумій, як хочеш. Давайте мені червоний. А цей білий за сто двадцять можете продати? Ні. Капець. Знайшла фільм. Давай гру в кальмара. Я готова. Стоп. Давай візьмемо щось смачненьке до фільму. Ну, піцу, наприклад. Ну, хіба якщо скинутись, бо в мене на карті небагато, а ще завтра потрібно на подарунок вчительці скинутись. Та да, скинемося. Давай я оберу. Я хочу оцю з ананасами. Ой, я не люблю ананаси. Давай краще. О, звичайну маргариту. Я не буду на неї скидуватися. Ну тоді давай так, я візьму собі, а ти собі окремо. Я оплачую повністю за все замовлення, перекинеш мені, на, ось моя карта. Та, та я вже потім, вже як додому буду йти, то, то вже тоді скину. Тільки не забудь. Ммм, смачно, а твоя як? Ну така. Все, мені пора. Почекай, а гроші? Які гроші? А, точно, зараз. Блін, в мене на карті пусто, що ж робити? Ти серйозно, кожний раз одне й те саме, обіцяєш віддати гроші і не віддаєш. Ти, ну, не думай, що мені шкода, але цього разу, ну, ну прям взагалі. От не треба зараз, не треба. За всі попередні я тобі віддала. М, через півроку. Почекай. Ти знала, що в тебе грошей немає, правда? Ну, знала і що. Боже, можна хоч раз подружці щось купити? Хоч раз ти взагалі вдома їсиш? Я ж сказала, я згідна, тільки якщо скидатися. Давай тоді завтра ти здасиш за мене гроші. І де я їх, по-твоєму, маю взяти?
Треш! Боже, я думала, вдома виделку забула. Мм, плов. Люблю таке. Блін, я така голодна. Чому ти ніколи з собою нічого їсти до школи не носиш? Це я забуваю. А можна мені ще трошки? І м'яска ще. Вибач, ні, щодня одне і те ж. Якщо ти знаєш, що ти не висиджуєш всі уроки без їжі, чому з дому чогось не взяти? Я вже мовчу про те, щоб чогось не купити. Я просто розраховую свою порцію так, щоб мені вистачило до наступного прийому їжі. А я думала, ти спеціально так носиш, щоб ще мені вистачило. З якого? Ну я коли щось приношу, то я завжди з тобою ділюся. Коли таке було? М, ем, А, в мене був день народження, і я принесла торт. <clears throat> Ну, по-перше, ти його роздавала всім. О, бач. А по-друге, це було вісім років тому. Бери вже. Мм, смачно. О, скільки в тебе прикрас, а чого ти їх не носиш? Ну чого, я ношу, але було б дивно, якби я на навчання прийшла з оцими ракушками, наприклад. Ніколи на тобі нічого подібного не бачила. Ну, розумієш, більшість прикрас — це подарунки, пам'ять, а чисто як прикраси вони мені не подобаються. О, то віддай мені. Ти не чуєш, це подарунки, тим більше це не біжутерія якась, а справді хороші прикраси. Ну, вони ж у тебе все одно лежать, а я би їх носила. І знаючи тебе, в перший же день загубила. Правда. Подивись, вони вже пилюкою покрилися. О, це таке класне, віддай мені. Сенсі, віддай, це ж не резинка якась, може я ще їх кудись одягну. У мене є одяг, який я рідко ношу, може також тобі його віддати? А можна? Можна ось цей браслет. Та це ж біжутерія. А ти думала, закрий, будь ласка. Ой, які ти туфельки дістала, ні разу тебе в них не бачила. А який то розмір? тридцять восьмий. Ну їх справді можу віддати, тому що вони на мене великі. О, бач, не даремно до тебе прийшла, може там ще щось є велике. Блін, так довго йти. Так, але корисно багато ходити. Можливо, але ми вже і так сьогодні находилися. Мене аж ноги гудуть. Ну от, а ще йти так далеко. Ну, якось дійдам, вдвох не скучно. Ну так, але якось прям, ну, ну дуже прям далеко. Слухай, а ми ж можемо на автобусі під'їхати. Е, ну, якщо ти так хочеш, то давай. Приготуй гроші, ходи. Угу. О, наступна зупинка наша. Дівчата, передаємо за проїзд. Давай я разом зі своїми передам. Мене немає з собою. Ну це ж ти їхати захотіла, я б могла і пішки пройтись. Візьміть за двох, будь ласка, ти хоч попереджай. Кажу ще, кажу ще раз, ти сама захотіла їхати, я тут до чого, чого я маю платити? О, зупинка. Уявляєш, в мене сьогодні дві пари було, дві, я така голодна. А де? Що? Ну продукти твої де? Я їх викинула, ну сьогодні ж п'ятниця, я їх все одно не встигну з'їсти. В смислі? Я хотіла з них окрошку зробити. Вибачте, що не запитала, що мені робити з моїми продуктами. Ти ніколи нічого не приносиш, а чекаєш, щоб тобі хтось дав. Ви і так все викидаєте, вам то що? Не запитати і викинути, я в шоці. О, нічого собі бардак. Привіт, та я відбираю речі, які я вже не ношу, а то в шафу не вміщаються.
І куди ти їх? Ну, половину з них я одягала від сили декілька разів, до того ж вони дорогі, тому, напевно, продам. Ого, і куртку ось цю продасиш? Так, вона на мене велика. Я з Аліка замовляла, одягнула, думала нормально. Я в ній. Почекай, мені це все не цікаво. А ти можеш мені її віддати? Ні, вибач, вона коштувала дванадцять тисяч, я подумала, що я цю продам, а якусь новеньку собі куплю. Тобі шкода? Я далеко сижу, чи що, ти мене не чуєш? Ну то ти і так купиш собі нову, а в мене взагалі ніякої немає. Вибач, я віддаю тобі косметику, я кругом за тебе плачу, я ділюсь з тобою одягом, але тут, ну, без варіантів. Якась куртка важливіша тобі за найкращу подружку. Не важливіша, послухай. Все, я додому, я краще по дорозі музику послухаю, там мене ніхто не знецінює і ніхто ні, ні в що не вставить. Можна тоді хоча б оту сумку? Це моя, я з нею на навчання ходжу. Як класно, що ми нарешті десь вибрали, ще й таке класне місце. Якби ти не сказала, що пригощаєш, то максимум, куди би ми вибрались, це на річку качок годувати. І то, якби ти хліб купила. Ну, так, обирай, що будеш. Серйозно? Я можу вибрати все, що я хочу? Ну, добре, у мене аж настрій піднявся. Значить так. І вибери ще щось попити. Якого року попити? Цього місяця. Сік якийсь обери. Я буду салат і піроженко оце з бізє. Іти в ресторан за мискою листків і куском хліба? А ти що обрала? Дивись, я буду піцу метрову, свині реберця, шашлик оцей тільки оцей, скумбрію на мангалі, грибний суп, лосося на пару. Скільки там по грошах? Мінус три тисячі. Ти що, з собою сто гривень взяла? Ні, вісімсот, але те, що ти обрала, це занадто. вісімсот? Серйозно? І що за них можна купити? Ну дивись, це я точно буду, це теж точно буду. Шашлик. Якщо ти відмовишся від свого десерту, то мені ще вистачить на шашлик. А ще може збігати додому за грошима, щоб тобі на все вистачило? О, давай, а я поки ще щось виберу. Вибачте, ми нічого замовляти не будемо, ми вже йдемо. Куди йдемо? Ми тільки прийшли. По домам. Оце треба було запрошувати, щоб потім в кінці злитися, молодець. Та я не думала, що ти так розійдешся, тим більше ми вдома поїли. Ну я знаю, але тут таке діло, хоч не хоч, треба в себе впихнути. Ось меню, ось офіціант, впихай. А ти куди? Ну, хоч би гроші залишила. Став пакет біля холодильника, тільки обережно, бо там яйця були. Ну нічого, допоможеш продукти розкласти, я думаю, ти знаєш, що куди. Mm, тільки швидко, бо я спішу. Ти вже огірок знайшла, помий його хоч. Mm, з болотом смачніше. О, ковбаска! Слухай, давай шаурму забабахаємо. В тебе всі інгредієнти, є навіть лаваш. То серветки на стіл. А, да? Ну, тоді давай салатик. Ну, всього таки, знаєш, туди понапихаємо. Я завжди так роблю. Я така голодна. Ти до мене сита і ніколи не приходиш. Що? Нічого. Якщо голодна, можеш суп собі нагріти, а це все я купила на тиждень. Ковбаса і сир на бутерброди, а капуста потушкувати. Ну нічого, зробиш салат. Ну я просто не хочу суп. Ти ж казала, що голодна. Не настільки. О, Нагетси, давай посмажем. А скільки тут? Пів кіло якраз вистачить. І в тебе десь тут соус був. О. Стій, повторюю ще раз, закупи я робила на тиждень. Ми зараз все переведемо і що? Я знаю тебе, ти зараз щось приготуєш, дві ложки з'їсиш і кинеш. І що мені з цим робити? Боже, вже якісь там продукти зажала. Ти, здається, кудись спішила. Можеш іти, я далі сама. А поїсти? Вдома поїсиш. А, ти хочеш мені того з собою спакувати, да? Так, на свій погризаний огірок, все, іди. Ну, він не смачний, сама доїш. Все, йду. Боже, так переживає за мене, щоб я кругом встигла, аж приємно. Все, пока. Дивись, це мені родичі передали на свята. Ого, ціла коробка солодощів? Не одна, там ще дві. Там не тільки солодке, там консерви ще є всякі. Ну, це не цікаво, а ось це <laughs> моя прелість. А можна мені щось вибрати смачне? Так, звичайно, он шоколадку можеш взяти або батончик. Я думаю, смачний. Ти б мені ще одну десяту плиточки шоколадки запропонувала. Ти не любиш таку чи що? Обери собі іншу. Та я не про то. Давай з закритими очима оберу якусь коробку, і та буде моя. Хоч би оця попалась. Цілу коробку? Вибач, ні, я хотіла ще роздати родичам, друзям. А я? Я не друзя? Так я пропоную, а тобі щось знову не подобається. А як тут може подобатись? Я собі залишу все, буду обжиратися, а тобі дам пальці облизати. Я так не казала. Обирай, будь ласка, але не половину. Ти все одно будеш приходити до мене, я буду з тобою ділитися, тому можеш не хвилюватися, ти все спробуєш. Як? Як, якщо ти все пороздаєш? А тобі не здається, що це вже занадто? Я сама вирішу, що і кому віддавати. Захочу, все роздам. А коли ти останній раз зі мною ділилася? Вчора чіпсами. М. Забери, бо я їх вже не хочу, я їх зараз викину. Ну? Що ну? А перед тим можна спробувати? Ні, я собі купила. Але ж дала потім. Все, не хочеш ділитися, то я додому. А ти чому заходила взагалі? Та я така йду, чую, шоколадом пахне. Прийшла, а ні, жадністю, все, пока. О, оцю, да, шоколадку можна брати, ти казала. А, дякую, пока. Що, розпаковка? Блін, як я чекала цю зарядку. У мене, звичайно, та ще заряджає, але вона така затаскана. Слухай, а якщо в тебе буде нова, то може ту стару ти мені віддасиш? Мене просто з Аврори за шістдесят гривень на півдня заряджає. Ти вибач, але ні, нехай буде запасна. Я просто знаю себе, я десь віді забуду і що? То, блін, на що тобі дві? Я через то й так рідко відписую, тому що в мене телефон частіше на зарядці, ніж не на зарядці. Я би так частіше тобі відписувала. Якби проблема була тільки в тому. Не зрозумій мене неправильно, я завжди і всім з тобою ділюся, ти знаєш, але ця річ, вона просто може мені знадобитися. Ну, як мінімум можна в сумку кинути, щоб вона завжди була зі мною. Ну, то давай зараз будемо придумувати причини, клас. Просто зажала ти все. Чесно, мені дуже неприємно, що ти так про мене думаєш. Дозволь мені самій вирішувати, що робити зі своїми речима. Та ти і так ніколи мене нічого не запитуєш. А маю? Скажи, у чому проблема піти і купити собі зарядку? В мене немає грошей. З чого ти взагалі взяла, що вони в мене є? Я також відкладала стипендію, тому що хотіла оригінальну. А ти що зробила? Два рази на суші сходила, і то один раз за мій рахунок. От не треба зараз рахувати мої гроші, добре? Ти серйозно? Ну це справді не гарно, то що віддасиш? Слухай, а я можу тобі свою принести, та й буде тобі запасна.
Дякую.
Та ще немає за що, я за зарядкою.
Стій, куди? Назад, Катя! Фу, що за новини? Надіюсь, все добре.
Все зашибезно. Я відкриваю інтернет-магазин.
А, круто, вітаю! Ну ти тихоня, сама собі все вирішила, я також завжди так роблю. Що в тебе вже готово?
А, та ще, власне, нічого, я просто тільки вчора вночі мені та думка прийшла.
Ну, значить, все попереду. А що стосується мене, то я завжди рада допомогти.
Супер. Дай мені сто тисяч гривень.
А чому не один мільйон?
Та то багато. А як інакше я товар закуплю? Я надіялась на тебе.
А в мене звідки такі гроші?
Я не знаю, але ти казала, що ти відкладаєш.
Так, але ну, ну не просто ж так.
Та боже, та коли вони тобі будуть потрібні, я вже тобі все віддам. Навіть на п'ятсот гривень більше.
Вибач, ні, я не знаю, що буде завтра, і так ризикувати я не можу.
Це ж тупо, в тебе гроші просто лежать, а з них можна заробити набагато більше.
Бери свої і заробляй.
Ну, та в мене є гривень вісімсот, що я за них куплю? Ну, будь ласка.
Ну, якщо немає грошей, то може відкласти на якийсь час.
А я хочу вже.
Знаєш, скільки я всього хочу?
Ну, то в тебе хоч на твої хочу гроші є. Я віддам, чесно.
Ні, все, тема закрита.
Перший раз бачу, щоб людині пропонували стати мільйонером, і вона відмовлялася. Чуєш, а може п'ятдесят, двадцять, двадцять, двадцять?
Почекай, а що будемо під фільм брати? Тільки я не хочу якісь сухарики, чіпси, я хочу щось поситніше. Я така голодна. Слухай, а тут є відділ з готовою їжею. Підемо.
Боже, яке все смачне, я би все спробувала. Блін, але, але я не брала грошей з собою.
Ну, окей, я закину за тебе, що ти будеш?
Ой. Так, крильця, штук вісім, напевно, хачапурі, е, дві відбивних. І щось, напевно, на десерт, давай, напевно, вареники оці з солодким сиром. Забирай всі.
Добре, бери, я думаю, що нам цього вистачить і що навіть залишиться. Скільки вісімсот гривень? Боже, що там є такого?
Ну да, забирай, ідем. Слухай, а, а, а чого ти сказала, що, ну, типу, нам має вистачити? Чого нам?
Насправді, я не думаю, що того мало.
Та я не про то. Ну, я просто думала, що це все мені.
А я буду сидіти дивитися, як ти їсиш?
Ну, то я ж кажу, чого ти собі нічого не взяла? Ну, я просто не хочу ділитися, ти все одно змусиш мене віддати тобі ті гроші. Хоча, знаєш, мені батьки дають гроші раз в місяць, а тобі ледь не кожний день. Можна було і пригостити.
Та я щодня тебе чимось пригощаю, а ти?
Ти не чуєш? Я ж кажу, мені дають раз в місяць, раз.
Але більше, ніж мені за цілий місяць. Ти просто витрачаєш все на наступний день.
А ти? Тобі сьогодні дали тисячу, ти витратила вісімсот оце зараз, двісті гривень в тебе ще залишилося, і ти ж лобишся.
Мами до кінця тижня не буде, тому це мені аж до наступного тижня.
Добре, ладно, вже я поділюся з тобою. Але вже тоді виходить, що ти мені будеш винна, тільки треба порахувати скільки.
Що в тебе з математики? Як в тебе взагалі так виходить?
А що ти хотіла? Що ти хотіла? На халяву? А не вийде. Це мій пакет, дай.
Чи то я не виспалась, чи то я взагалі нічого не зрозуміла. О, давай під'їдемо на автобусі. Важко нести.
Ну, добре. І раз таке діло, я за тебе заплачу, у мене там є якісь копійки.
Хоч колись.
Але дорахуємо до тих грошей, які ти мені будеш винна.
І я, я все.
Е, ти ж хотіла на автобусі їхати, куди пішла?
Знаєш, обідненько, в дитинстві, коли приїжджав в лунапарк, я так хотіла покататися, але в мене не було грошей. А зараз гроші є, а покататися вже не хочеться.
Не знаю, у мене перший варіант.
О, боже, яка маленька дівчинка плаче. Вони купили кульку. Давай зробимо добру справу. Давайте оцю, що світиться. Ага, тримай і більше не плач. Така кумедна. Ти чого?
Чого ти якимось чужим дітям купуєш щось, а мені взагалі ні?
А чому маю? Ти доросла людина, ти можеш сама собі дозволити.
Знаєш, якби я знала, що оті твої слова про те, що ми просто підемо і подивимось, це правда, то я б взагалі просто вдома залишилася і все.
Скажи, що знову не так?
Та чого, коли ми біля каси стояли, щоб покататися, ти дуже казала, блін, як дорого, хоча, блін, чотириста за двох це взагалі недорого. А якійсь взагалі чужій дитині кульку купити за сто п'ятдесят гривень, то це прям нормально.
Що ти хочеш від мене? Невже ти справді думаєш, що я маю перед тобою відчитуватися?
Ну то хто я така, дійсно, хто я така мати гроші і зажлобити, ну щоб в мене хоч трошечки настрій піднявся, тому що ти ж бачиш, я цілий день ходжу і чуть не плачу.
І що мені тепер, також тобі кульку купити?
Ні, це не цікаво. А от солодка вата це саме то, навіть дешевше вийде.
То треба було гроші брати, як тобі так всього хочеться.
Ну, я вдома просто перешукала кром, і в мене, ну, там тільки десять гривень знайшла. От.
То заплати і хоча б понюхай, а від мене відчепись, я тебе прошу, я додому.
Е, та куди там ще далі ярмарок є, чуєш? Да, давай йдемо подивимося, може там ще якесь щось, ну, цікаве, може знайдемо. Блін, як мені зажлобити, як якійсь чужій дитині, то ну, мільйонерша. Добрий день, а можете мені, ну, дати вату солодку, але в мене трішки, ну, чуть-чуть не вистачає. Чуєш? Чуєш? Стій, можеш мені позичити? Скільки? Можеш мені позичити п'ятдесят гривень, чуєш?